Тож, доброго дня, зараз у нас весна, але весна, як завжди, така холодна, тепла, постійна переміна погоди. І дуже хочеться зігрітися ароматною кавою з фруктовими відтінками, високою пінкою. Якраз про це. А, в мене якийсь час розпродався оцей набір а, гарної арабіки, який вісімсот шістдесят гривень коштує. Всім сподобалось, ну, сподіваюсь, в будь-якому випадку. От, а, знову є в наявності вже свіжого обсмаження, буквально скільки йому дня два, певно, від обсмажки, да? Супер. Можна брати, замовляти. І плюс два нові сорти, я їх теж а, зробив набором. Це в нас буде набор а, арабіки натуральної обробки, бо, в принципі, це м, два типи, які більше мені підходять, тобто вони дуже фруктові. Давайте дивитися, що це в нас. Бурунді Нягіширу вісім. Нягіширу – це станція обробки, а вісім – це варіація а, цього сорту, який продається станція. Обіцяє нам а, персик, виноград, карамель. Супер. Будемо обов'язково тестувати, пробувати. От, але, рахуючи, що це сама по собі свіжа кава, вона з'явилась в асортименті недавно, так і є написано урожай двадцять четвертого року, то зеленій каві менше року, і обсмажка в неї, ну, свіжа, скільки, ну, як будете брати, вже певне тиждень, певне буде щось таке. От, і клас. Я дуже маю великі надії на цей сорт, сто відсотків я ж, як і кажу, протестую, але можна брати, кава прикольна. А, далі, Колумбія Санта-Моніка. Колумбія, як страна, в нас завжди полюбляє різні цікавинки у смаку. Тож, сам регіон, він, самі люди в цьому регіоні, вони полюбляють різні нові технології обсмажки. Тож, наша кава обіцяє нам персик, яблучний сидр, ваніль і ром. Це що значить? Такі легкоалкогольні відтінки, вони якраз ознаки ферментування кави, що, можливо, це була якась там анаеробна ферментація, тобто каву, чесно кажучи, просто закривали в бочці, це дає такі алкогольні цікаві привкус, присмаки. От. Збір врожаю двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, це навіть, що може бути, навіть кінець двадцять четвертого. Ця взагалі, як зелена кава, дуже свіжа. А, виробник Дієго Хорта, а, різновид Кастілля Колумбія. Ну, давайте так, різновид а, арабіки, якщо от по дереву цієї арабіки шукати, а, в Колумбії в основному вона а, не сам сорт не з акцентом у смак іде, а акцент у Те, що дерева будуть такі міцні і витримувати різні природні катаклізми. Але от всякі такі цікаві обробінки, вони якраз дуже популярні в Колумбії, дають каві суперовий смак. То я думаю, це все ми тут сто відсотків знайдемо, теж сто відсотків буду тестувати. Цей набір коштує триста сімдесят гривень, теж можна вже замовляти. Ну, раз ми вже про каву, то і свіжа моя Бразилія Індія з цим набором теж свіженька приїхала, теж можна замовляти. Ціна поки що сімсот гривень, як і була. Так, це по свіженькому. Давайте ще пробіжусь швиденько по іншому асортименту, нагадаю, які смаки є в наявності. А, так, Італіана Вера Рома теж достатньо недавно приїхала, це свіжий прихід. А, вона в нас її тиждень <clears throat> на сьогоднішній час. Сьогоднішній час це в нас, наче, а, от, початок квітня, а, наче четверте число, чи що таке. Так, а, потім Руанда Гісанга і Колумбія Ель Повінір. Це в нас смаки а, вже класичні, скажімо так. Жовта слива, червоне яблуко, родзинки і карамель Руанда Гісанга, класний сорт, до речі, тисяча сто гривень. Ну і Колумбія Ель Повінір, теж такий класичний смак, персик, малина, нектарин. Такі солодкуваті фруктові відтінки є в цій арабіці. Лаваца Ора. Для тих, хто не любить експерименти, хоче собі просту класичну каву, це все про Лавацу. Ора м'якша, Тієра Wellness взагалі без кислинки. Це для тих, хто любить просто гірку каву, але досить непоганої якості. Так, їдемо далі. Бразилія, Індія наша класична кава вісімдесят на двадцять, всім подобається. А, така вона не супер міцна, але при тому дуже ароматна і дуже питна. Тобто з неї можна витискати максимум і смакувати а, гарними відтінками. Так, далі в нас а, Колумбія Ель Рефюго, ну це вже а, двадцяте грудня. Це кава вже скільки, чотири місяці, варто звернути увагу. То буде дешевшим, буде тисячу гривень, або з часом кава все ж таки втрачає деякі частинки свого аромату. Думаю, ця вже буде простіше. Так, дві Ефіопії гарні, Тепі і Гуджі. Обидві круті. Можу рекомендувати що ту, що ту. Темні ягоди, лісовий горіх, виноград, цитруси. Ця у нас більше в сторону кислинки, ця більш в сторону класичного смаку кави, то лісовий горіх і темні ягоди – це, ну, в принципі, класика смаку арабіки. Так, і нижній ряд у нас Ефіопія.
Індія вісімдесят на двадцять, сімсот тридцять гривень. Теж як варіація моєї Бразилії Індії, але з більшим акцентом в кислинку. Потім Лаваца Крема Агуста, супер гірка, супер міцна кава, там щось чи сімдесят відсотків робусти, чи вісімдесят відсотків, ну просто буде у вас кофеїнове, кофеїновий салют, давайте так називемо. Бо дуже великий заряд у вас буде бодрості після цієї кави, якщо, звісно, вам це треба. Так, і ще дві арабіки в нас Сальвадор Сан Габріель і Гватемала для Больса. Ну, Гватемала теж буде зі знижкою, хай буде дев'ятсот, а, бо одинадцяте січня вже. Сальвадор Сан Габріель, чорниця, фіник, горіхове праліне, карамель. А, теж цікава по смаку каву. А, фінік, чорниця, а, ці відтінки там є. От, вона в нас йде більш в сторону класичного смаку і більш в сторону міцності, якщо рахувати з Ефіопією, але ця кава буде більш високого сорту. А, от, бо індекс спешаліті більший і більш цікаві відтінки обіцяє нам а, ця кава. Тест, звісно, можна подивитись на каналі. А, тест цієї кави був, кава прикольна. Якщо щось зацікавило, пишіть в коментах або замовляйте на промі сіпланет точка ком точка ю а. От, сподіваюсь, вам буде цікаво і смачно. Дякую, до побачення.